Давайте розберемо алгоритм, що можна зробити, коли накриває сильний сум і злість до ворога через ті події, які відбуваються наразі в нашій країні. По-перше, дозвольте собі відчувати, не намагайтесь придушувати свої емоції. Сум і злість у нинішній ситуації є абсолютно нормальною реакцією на ненормальні обставини. Дозвольте собі прожити ці почуття, не засуджуючи себе за них. Дайте вихід емоціям у безпечний спосіб. Поділіться своїм станом з близькими людьми, друзями, родиною, тим, кому ви довіряєте. Проговорювання може полегшити ваш емоційний тягар. Якщо вам хочеться плакати, не стримуйте себе, сльози можуть принести полегшення. Сфокусуйтесь на тому, що ви можете контролювати. В нинішній ситуації багато речей знаходяться поза зоною нашого контролю, і це може посилювати відчуття безсилля і злості. Спробуйте зосередитись на тих аспектах, на які ви можете реально впливати. Знайдіть спосіб заспокоїтись, дихальні вправи, практики, спрямовані на усвідомлення теперішнього моменту. Знайдіть те, що допоможе вам розслабитись. Свідомо робіть перерви від новин та зберігайте надію на краще майбутнє. Віра в перемогу та відновлення нашої країни є важливою складовою психологічної стійкості. Пам'ятайте, ви не самотні у своїх переживаннях. Багато українців зараз відчувають схожі емоції. Турбота про своє ментальне здоров'я є важливою частиною нашої спільної боротьби. Поділіться, будь ласка, в коментарях, що саме допомагає вам в такі складні життєві періоди.